Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу зробити маленьке відео по такій ємності. Я вже декілька років е, готую домашнє вино. Ну і подивився, як полегшити цей процес, і вирішив придбати, подивитись, як буде оця ємність мені допомагати при приготуванні вина. Сьогодні я отримав і хочу разом з вами подивитися, що це. Це двадцятилітрова ємність. От, у комплекті йде у нас краник, отвір для краника і для того, щоб гідрозатвор такої конструкції. Зараз подивимося, як воно тут конструктивно налаштовується. Ось такий ось краник з пимпочкою для відкривання. Я думаю, що процедура не складна. Можна, можна бистренько його зібрати і разом подивитися на цю конструкцію, наскільки вона буде зручна для того, щоб сусло виноградне, виноградне грало. От. От краник я прикрутив. Всередині там теж є типа такого фільтра, от, невеликого. Ну і для того, щоб був гідрозатвор, є отака теж таке пристосування. Беремо резинове кільце, будемо вставляти гідрозатвор. Ну і фактично сюди накриваємо. Відкривається, напевно, так. А, навіть так, кришечка, наливається води, і ми отримуємо таку ємність вже готову для зливу відродившого, відродившого сусла. Ну і я думаю, що випробую в процесі того, як я буду це робити, теж покажу, як його буду використовувати. Ну, я думаю, що мені буде зручно при такій приспособі готуватись до приготування смачного домашнього вина.